Доброго дня, любі друзі! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами попрацюємо над темою «Оберігаю ліс, плекаю його красу». Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. А хто скаже, яка у нас зараз пора року? Звичайно, весна. А ви знаєте, що весна – це найкращий час для вивчення природи, тому що під час весняних прогулянок можна зробити багато цікавих спостережень і відкриттів, так як весною зароджується природа. Відгадайте, будь ласка, загадку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Як ви вважаєте, що це? Про що йде мова? Звичайно, ліс. Ви молодці. Ліс завжди в нас дрімучий, густий, загадковий. А ви знаєте, що ліс – це дуже досконале стійке угрупування, яке здатне існувати віками. Це угрупування охоплює понад сотню видів рослин і кілька сотень видів тварин. Ліс нагадує багатоповерховий будинок. Кожна група рослин утворює в лісі поверх. Цей поверх називається ярус. Давайте, будь ласка, з вами розглянемо. Найвищий поверх – це верхній ярус. Верхній ярус утворюють високі дерева, такі як сосна, дуб, ясен, береза, клен, липа. Наступний поверх – це середній ярус. До середнього ярусу у нас належать малі дерева та кущі. Такі кущі, як ліщина, шипшина, бруслина. Також сюди відноситься чорниця та лохина, такі смачні кущі. Нижній ярус. До нижнього ярусу відносяться трав'янисті рослини. Суниця, першоцвіти, наші весняні квіточки. Також до нижнього ярусу відносяться мохи та гриби.
А ви знали, що серед дерев і кущів зеленими залишаються взимку лише хвойні – сосна та ялина, наші новорічні дерева. А інші дерева й кущі навесні ще не мають листя, а у багатьох з них бубнявіють і розпускаються бруньки. Чимало дерев і кущів цвітуть ще до появи на них листя. До них належить, наприклад, ліщина та дика груша. У лісі надзвичайно чисте повітря, особливо в ранковий час, коли піднімається туман, а ліс наповнюється приємним запахом хвої та лісових трав. Ми з вами знаємо, що чисте повітря завжди там, де є багато дерев. І це дійсно мова йде про ліс. У лісі завжди найчистіше повітря. А зараз давайте, будь ласка, з вами порухаємось. Будь ласка, підведіться та зробіть нашу драйвову руханку. Молодці! Ну що, продовжимо? А чи знали ви, що сосна належить до лікарських рослин? Повітря у хвойних лісах корисне.
Речовини, що виділяє сосна, знищують шкідливі бактерії, а з молодої хвої виготовляють корисний вітамінний напій, який дуже допомагає нашому імунітету. А взагалі, ліси складаються з різних порід дерев, від чого й походить їхня назва. Найголовніші ліси – це бори. Це хвойні соснові ліси, які мають один ярус. Одноярусні. Чому одноярусні? Тому що ми з вами знаємо, що ліси ростуть ярусами, і найвищий ярус утворюють дерева такі, які мають назву як? Правильно, сосна. Сосна – це найвищі лісові дерева, які утворюють один ярус, і тому такі ліси називають бори. Бори – це суто хвойні соснові ліси. Також існують суббори. Можливо, хтось здогадався, чому суббори? Суббори – це мішані ліси, вони двоярусні. Суббори – це ліси, у якому у верхньому ярусі переважають сосни, а далі можуть рости як сосни, так і, наприклад, з домішками берези. А, наприклад, на нижньому ярусі може рости дуб або ялина. Тому субборами вважаються мішані ліси. Вони двоярусні. Якщо ви розглянете зараз зображення, ви побачите, що у нашому субборовому лісі ростуть не лише сосни, а й ростуть листяні дерева. Тому суббори – це мішані ліси. І також є різновид лісів, які називаються діброви. Діброви – це ліси листяні, які є багатоярусними. Діброва – це ліс, у якому зростає переважно дуб, іноді клен, липа, ясен, граб, також невеличкі чагарники. А чагарниками називають кущі малини або ліщини. Отже, ми з вами сьогодні дізнались про те, що ліс Має певну свою ярусність, яку порівнюють з багатоповерховим будинком. На верхньому ярусі у нас на верхньому поверсі живуть великі дерева, такі як сосна, ялина, дуб, береза, клен. Також в середньому ярусі ростуть такі кущі, як ліщина, ожина, так, малина. І нижчий ярус – це в нас всі трав'янисті рослини та гриби. Також ми дізналися, що у нас є певні різновиди лісів. Бори – це соснові ліси, суббори – це мішані ліси, де переважають як сосни, так і листяні дерева, та діброви. Листяні ліси, багатоярусні, в яких ростуть дуже багато різних дерев. На сьогодні наш урок добігає кінця. Будь ласка, оцініть себе та свій успіх. Хто оцінює себе оцінкою «молодець», «відмінно», «добре», ви розумнички. У кого ж сьогодні оцінка «ой» або «можу краще», будь ласка, поверніться на початок нашого відео та перегляньте ще раз. Я ж з вами прощаюсь. До наступних зустрічей!